Привіт, мої сонечки! Давай подивимось з тобою, на що вказує нам ВСЕСВІТ, на яке рішення вказує нам ВСЕСВІТ прямо зараз. Рішення від Всесвіту. Це якесь дуже мудре рішення. І мені здається, воно щодо чоловіка. Рішення. Ти хочеш все закінчити? Або все вже кінчається? Так. Але, знаєш, я тобі хочу сказати, що той період, це не обов'язково відносини, можливо, у вас була криза, і зараз на вас чекають дуже гарні події, дуже гарні нові емоції. Це все на благо, це все на благо, я тобі скажу, але все ж таки в когось можливий розрив, але, а що ще, що це, що це? Так, ти багато думаєш, ти багато думаєш і ти хочеш вирватися з цього. Дій, мала дій, бо на тебе чекає попереду тільки щастя.